I Ewangelię zapisaną
Євангелія від святого Євангелиста Луки, котре яко Слово Боже, з пошаною вставши, уважно послухайте.
jako słów słuchajcie.
І сказав Ісус до учнів: був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра.
Onego czasu uczniom swoim był człowiek miał włodarza, trwonił dobra jego, przywoławszy go, rzekł: o tobie,
Покликав він його та й каже: що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити.
twego, będziesz mógł włodarzyć.
І почав управитель міркувати: що мені робити, бо ж пан мій в мене відбирає управління, копати землю сил не маю, просити соромлюся.
Do siebie, gdy Pan odejmie mi, kopać nie mogę, żebrać się wiem, co będę złożony z mnie do
Знаю, що зроблю, щоб коли буду скинутий з управління, прийняли мене до себе.
dłużników Pana swego
Покликав він одного по однім довжників свого пана і до першого промовив: скільки ти винен панові моєму?
100 baryłków, weź
100 мір оливи, відповів той.
swój miasto,
А він сказав до нього: візьми твою розписку та сядь і напиши швидко 50.
a ty On odpowiedział pszenicy i rzekł mu
А потім до другого промовив: а ти скільки винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80.
i pochwalił,
І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла.
albowiem a ja wam powiem sobie,
І я кажу вам, придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні.
to was. Tyle jest słów świętej.
Це всі слова Святого Євангелія, призначені на нинішню неділю.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Слава Ісусу Христу!
W imię Ojca i Syna.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі вірні, ця приповість стосується кожного з нас.
Przypowieść procent
На 100% це відображення кожного з нас, тому що кожен з нас є матеріально обдарований Богом, а також отримав природні і надприродні дари.
Boga i dary nad może więcej, ale każdy z nas te dary.
Хтось може мати більше, хтось менше, але кожен з нас отримав ці дари.
I niestety z nas coś nie wykorzystał,
І, на жаль, ми всі щось з того розтринькали, щось використали не так, як слід, чимось знехтували, щось втратили.
coś stracił. Widzimy w przypowieści Pana że
В іншій притчі Господа Ісуса ми бачимо, що Господар, який дав різну кількість талантів різним людям, після повернення додому хоче, щоб йому повернули не тільки те, що він дав, але більше.
różną ile dane, który
Тому той, хто повернув господарю рівно стільки, скільки йому було дано, отримав догану. У нього забрали талант і віддали тому, хто вмів ним керувати.
gospodarz, który umiał nim
Тому недостатньо повернути те, що ми отримали від Господа Бога.
dać to,
Але Господь хоче, щоб ми це примножили, і щоб завдяки талантам природним і надприродним, які ми отримали від Нього, і через матеріальні блага, які нам були дані, ми збільшували славу Божу.
ażebyśmy to mamy, żebyśmy
Тож іспит сумління дуже чітко нам покаже, що іноді все було цілком протилежно, ніж мало бути.
Powinno być.
Ми багато разів ображали Господа Бога, використовуючи ці таланти, використовуючи ці Його дари.
Grzechy,
Ми чинили гріхи, які ображали нашого Господа і спричиняли наше падіння.
które upadek.
Дорогі вірні, Господь наш Ісус Христос розповідає цю притчу не для того, щоб налякати нас останнім судом, а щоб застерегти нас і водночас показати нам, як нам діяти.
Ale tą przypowieść a zarazem, jak powiedzieliśmy, bohaterem tej przypowieści jest
Загалом, героєм цієї притчі є шахрай, злодій, людина, яка діяла нечесно, і врешті-решт її спіймали і поставили перед господарем.
który oczywiście funkcjonował i ostatecznie
Але незважаючи на це, Господь наш Ісус Христос не хвалить нечесність і злодійство, але на прикладі цієї людини показує, як ми повинні подбати про наше майбутнє, про нашу вічність, про ту годину суду, від якої залежатиме вся наша вічність.
na przykładzie zatroszczył tą godzinę sądu cała nasza wieczność. Znajdując się w sytuacji
Отож, цей чоловік, опинившись в критичній ситуації, зумів виплутатися.
straci prawdopodobnie
З одного боку, він знав, що втратить посаду, що його, ймовірно, викинуть на вулицю, але користується нагодою, щоб знайти друзів, які, як він очікував, приймуть його додому, щоб йому не довелося жебрати хліба.
jeszcze z możliwości rzeczywiście żebrać. Drodzy wierni,
Дорогі вірні, правда в тому, що люди цього світу є більш передбачливими у своїх справах, ніж люди, які повинні бути духовними.
to jest tych swoich
Світський чоловік, коли опиняється в критичній ситуації, коли відчуває ніж біля свого горла, він відразу щось комбінує і шукає вихід, щоб вийти з небезпечної ситуації.
nie być duchowym, kiedy znajdzie się, kombinuje i szuka,
І таким способом йому завжди вдається якимось чином знайти аварійний вихід.
jakoś tam kombinuje, zawsze potrafi
Духовна людина, інколи усвідомлюючи, що кожен день наближає її до страшного суду і Божої справедливості, не дбає про це, а просто живе іншими справами, ніж тими, які її спіткали і якими вона має займатися.
sądu innymi sprawami
Господь наш Ісус Христос навчає нас, щоб ми шукали друзів, які могли б нас підтримати в разі необхідності.
i którymi pozyskiwali sobie, ażeby
Як ми це маємо робити? Подивімося, як це робили наші предки.
w jaki sposób mamy,
Зараз триває сезон відпусток, і деякі люди подорожують нашою батьківщиною, а також їдуть в сусідні і дальні країни.
jak to robili okres żyją
І навіть подорожуючи Польщею, ми можемо побачити гарні церкви в містах і селах, іноді монастирі, але ще більше видно велич католицької віри, чи точніше сліди величі католицької віри в тих країнах, де християнська цивілізація укоренилася набагато раніше, ніж у Польщі.
do krajów
Достатньо поїхати до Німеччини, до Франції, до Іспанії чи до Італії, і ми побачимо там маєстатичні храми.
Katolickie, gdy pojedziemy gdzie do Francji,
Ми побачимо величезні монастирі. Звідки вони взялися і чому?
majestatyczne kościoły,
Найчастіше їх створювали тому, що багаті люди фінансували таке будівництво. Навіщо вони це робили?
dlatego że bogaci
Вони робили це на славу Божу.
takie
Деякі з цих храмів стоять понад 1000 років.
chwałę Bożą.
І правда є такою, що всі вони були спрофановані після Другого Ватиканського собору.
Wszystkie
Всюди була запроваджена огида нової меси, всюди проповідується некатолицька наука, і в багатьох місцях через різні зловживання, через різноманітні міжрелігійні та екуменічні зустрічі і так далі, ці храми були спрофановані.
wprowadzone, głoszono religijne, sprofanowano te kościoły.
Але ж протягом сотень років у цих церквах монахи збиралися, щоб співати святий офіціум. І вдень, і вночі в цих церквах проповідники проповідували католицьку віру, чисту віру, яка дає спасіння.
I według wiarę katolicką, która daje zbawienie,
У цих храмах душпастері хрестили дітей, готували молодь і дітей до сповіді, сповідали, благословляли подружжя.
chrzcili dzieci, do
У цих церквах єпископи уділяли тайну миропомазання та священичі свячення.
w tych kościołach,
Але перш за все у цих храмах щодня відправлялася свята жертва літургії.
ale przede wszystkim
З яким великим задоволенням Господь Бог дивився на ці храми, з яких щодня підносилася слава Божа протягом сотень років.
w mszy, świątynię, z której po dniu wznosiła się
Дорогі вірні, скільки ж ласк отримали ті, котрі фінансували будівництво таких святих місць?
ileż łask
Якщо ті, хто приходив до цих місць, отримали стільки ласк, то ще більше ласк отримали ті, хто власними силами будував ці чудові церкви, собори, монастирі, абатства, бо це надмір Божої благодаті спливала на їхні душі.
ci, którzy swoich sił budowali wspaniałe kościoły, to
Тож не раз заможні люди цього світу засновували фонди, бо хотіли винагородити Господу Богу за свої гріхи.
takich fundacji, dlatego złożyć Panu
Це також була форма експріації, форма певної покути, що вони віддавали своє майно, свої блага, що будували ці храми, ці доми Божої слави, і вони тривають дотепер.
była to też swoje mienie, ażeby Boże domy chwały Bożej
Іноді в цих церквах поховані ті, хто збудували ці храми.
nieraz
І тепер вони отримують від того ласки, котрі спливають від Господа Бога за їхню щедрість і великодушність.
te świątynie,
Яка то велика ласка оплатити будівництво храму, придбати вівтар, на котрому щоденно буде відправлятися найсвятіша жертва.
beneficje Pana Boga
Звичайно, напевно, серед нас немає таких людей, які б змогли профінансувати такі чудові будівлі, про які я тут говорю.
Wielka łaska ponawia się ofiarę.
Тут немає людей, які мають мільярди євро, котрі реально можна було б витратити на будівництво якогось величезного собору, на зразок готичної перлини, яка знаходиться, наприклад, у Кельні.
Prawdopodobnie tutaj mówię.
Таким чином можна завоювати для себе Боже милосердя, бо ми збудували ті храми, які будуть волати до небес про милосердя для нас.
Tutaj ludzi, które można byłoby katedry porównywalnej,
Також можна вчинити іншим способом.
jaka znajduje się.
Якщо я не можу дозволити собі побудувати храм, то я можу розважити над тим, щоб утримувати убогого семінариста, оплатити його навчання, щоб він міг дійти до свячень, незважаючи на його бідність.
Przecież, drodzy, można zjednać Boże pobudować wołały do nieba
А потім він отримає можливість служити і приносити святу жертву, навчати, хрестити і відпускати гріхи.
w inny sposób. Jeżeli nie stać zastanowić się mogę, czy czasem nie
Скільки ж ласк спливає через одного священника, скільки заслуг здобуває такий священник, скільки благодаті роздає по цілому світу.
opłacić jego, mógł dojść do święceń i mógł potem
І тому за все те добродійство Господь Бог винагородить усім, хто йому допоможе дійти до свячень, хто утримував його, хто давав необхідні засоби, а також ділився знаннями і подавав гідний приклад.
płynie z jednego, ileż zasług, ileż łask w świecie. Za te wszystkie dobrodziejstwa Pan Bóg
Дорогі вірні, це тільки один зі способів.
mogli dojść do święceń.
Звичайно, хтось скаже, у мене немає для цього грошей.
Mali rzeczywiście,
Однозначно не потрібні гроші, щоб приготуватися до суду Божого.
drodzy wierni,
Якщо хтось має мізерні можливості, нехай ділиться тим, що має.
sposoby. Oczywiście
Нехай поділиться своїми терпіннями, своїми заслугами, своїми молитвами.
nie trzeba też mieć Sądu Bożego przygotować
У світі є так багато грішників, так багато людей, які стоять на краю пекла, які надзвичайно близько до того, щоб втратити свою душу.
środki tym, co ma, zasługami, swoimi modlitwami grzeszników.
Якби за нашими молитвами, за нашими умертвленнями можна було врятувати хоч одну душу, яка йде до пекла, чи ж то Господь Бог не винагородив би нас за таку велику заслугу?
Się udało uratować,
Зрештою, чи та душа не випросила б нам потрібних нам ласк? Чи не заступалася б за нас, кажучи, я тут в небі тільки тому, що ця особа за мене молилася, за мене умертвлювалася і жертвувала?
podąża do piekła, nie wynagrodził wtedy i mówiąc, ja
Хіба Господь Бог не винагородить тоді нас за ці малі заслуги, коли хтось буде за нас так заступатися?
wtedy nie wynagrodzi nam,
А ті душі в чистилищі, які не мають можливості, не можуть собі допомогти.
dlatego że
У них є тільки один шлях до неба, але інколи цей шлях дуже болісний і довгий.
a te dusze drogę.
Ми можемо допомогти їм.
Jest bardzo bolesne.
Ми можемо скоротити їхні страждання, їхнє очищення через наші молитви, через відбуті і пожертвувані за них відпусти.
Możemy oczyszczenie przez odpusty
Відправлені святі літургії в інтенції душ терплячих у чистилищі можуть скоротити страждання тих душ і швидше запровадити їх до Царства Небесного.
zdobywane w intencji skrócić cierpienie szybciej do Królestwa Niebieskiego.
Господь Бог неодмінно покаже цим душам їхніх благодійників і доброчинців, і вони будуть там, вже біля престолу Господнього молитися за нас, щоб і ми невдовзі опинилися біля стіп Господа Бога, і щоб той суд, котрий буде над нами, був для нас ласкавим і милосердним.
A oni Pana Boga, Pana Boga miłosiernym dla właśnie takich
Ось чому так важливо знайти собі таких прихильників, чи то будуть німі будівлі, потужні романські твердині, чи стрілисті готичні катедри, чи витончені барокові святині, чи то будуть душі навернених грішників, чи, може, душі терплячі у чистилищі.
budowle katedry gotowe dusze, czy też niechże za nami
Хай же за нами заступаються ті, хто може отримати від нас якесь конкретне добро, відчутну допомогу.
dobro,
Свята Тереза від Ісуса писала своїм сестрам, щоб вони не молилися за себе. Вона казала, що є дуже багато термінових інтенцій, за які варто молитися, тому не слід витрачати час, щоб молитися за себе.
na to, żeby się
Тому вона казала їм: моліться за єретиків, за грішників, моліться за поган, які ще не знають Христа, а також моліться за священників і теологів, котрі сіють зерна віри і захищають її.
którzy
Ось яку мету поставила свята Тереза своїм духовним дочкам.
to jest
Але це також добра мета і для нас. Здобуваймо собі нашою добротою, нашими молитвами, нашими жертвами, нашими фінансовими датками друзів для себе, котрі будуть допомагати нам дістатися до Царства Небесного, бо так безпечніше.
przez nasze stawiać
Бо що я можу зробити в моєму випадку?
Królestwa Niebieskiego.
Як я можу сам постояти за себе, коли я є невірним, коли я розтратив добро, яке Господь Бог мені довірив?
Poradzę. Sam wstawać, kiedy
Але якщо мої брати заступатимуться за мене, якщо мої діла заступатимуться за мене, тоді й справді Господь Бог погляне милостивим оком і прийме мене до свого Царства Божого.
ale jak będą ze mną się spojrzy
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
pochwalony Jezus Chrystus.